Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на YouTube каналі команди GGROUP. І як ви бачите з назви до цього відео, сьогодні мова піде про такий проект, як STORY PROTOCOL. І забігаючи наперед, скажу відразу, не потрібно в жодному разі скіпати активності в даному проекті. А в нашому телеграм-каналі ми вже неодноразово ділилися активністю та інформацією за цим проектом. Перейдемо зараз на наш YouTube, у нас телеграм-канал, де видно, що ми вже брали токени в крані від цього проекту, що ми за це мінтили Cubis на платформі Layer 3, за те, що ми користувалися краном в проєкті. Ми після того мінтили різного роду NFT-шки, тестували їхні лендингові протоколи та їхні свапалки. Щоб оцінити в цілому для нас перспективність даного проекту, то чому ми вважаємо, що потрібно постійно підтримувати в нього активність та оновлювати її, є те, що в даний проект налічує майже 135 мільйонів доларів інвестицій, що ми можемо підтвердити, коли зайдемо на сайт, що ми можемо підтвердити, коли зайдемо на сайт CryptoRank та знайдемо інформацію по проекту STORY PROTOCOL. Бачимо 134,3 мільйони доларів, які були заінвестовані в три інвестиційних раунда. Перший з них це був травень минулого року на 29,3 мільйони доларів, потім був серпень на 25 мільйонів доларів і серпень цього року на 80 мільйонів доларів. В усіх цих трьох інвестиційних раундах головним інвестором виступав такий гігант криптовалютний фонд, як Andreessen Horowitz. А ми з практики, звісно, знаємо, що куди заносить Andreessen Horowitz, скіпати ці проекти в жодному разі не потрібно. І в більшість таких проєктів видає дроп своїм самим лояльним та самим активним користувачам. А команда також STORY PROTOCOL, команда проекту STORY PROTOCOL заявляє, що вони також підуть цим шляхом, вони роздадуть дроп своїм користувачам, своїм тестерам, тобто за ті тестові активності, які ми вже з вами робили і які ми зараз з вами розберемо. Вона також планує видати дроп у своїх токенах. Але, звісно, вона буде брити ботів, брити сибілів, як і інший проект, тому нам потрібно виділятися з-поміж інших тим, що ми будемо постійно підтримувати активність та шукати якісь унікальні, якісь незвичні активності у мережі STORY PROTOCOL. Щоб зрозуміти, що це, наскільки взагалі підтримується цей проект ком'юніті, по традиції ми вже заходимо на Twitter, знаходимо STORY PROTOCOL, їхню сторінку. До речі, можна підписатися. І бачимо, що він був створений в грудні минулого року, тобто проект білиться вже майже 3 роки та налічує 275 тисяч читачів. Копіюємо посилання на це, заходимо на сайт Twitter Score, щоб подивитися, наскільки ця система оцінює взагалі Twitter цього проекту, хто на нього підписаний, наскільки він популярний та наскільки він активний. І як бачимо, що Twitter Score нам видає 123 поінта і рейтинг Excellent. Це дуже добре, це майже найвищий рейтинг оцінки цього проекту, і де видно, що Дуже велика кількість топових проєктів, дуже велика кількість топових фондів, приватних інвесторів, приватних лід-інвесторів заінвестували в цей проєкт. Як бачимо, Tier 1 фонди, і Animoca Brands, і Coinbase Ventures, і A16Z, Andreessen Horowitz, і Blockchain Capital занесли в цей проєкт. Тобто, ще раз підтверджую, що він досить, досить і досить перспективний, вирішує певні проблеми, які в нас постають перед створювачем продукту та контенту, який дає змогу підтвердити право власності на свій контент, повторюся ще раз. І велика кількість фондів, велика кількість топових інвесторів підтримує цей проект і, звісно, бачать в ньому перспективу. Тож, хто ми такі, щоб скіпати активність в даному проєкті, і перейдемо вже безпосередньо до неї. Щоб почати, нам потрібно взяти токени в офіційному крані цього проєкту. Для того, щоб нам взяти токени, як бачимо, гаманець в мене вже відразу підключився, підтягнувся. Для того, щоб взяти токени в офіційному крані проєкту STORY PROTOCOL, потрібно мати Gitcoin Passport від 10 поінтів. За те ми можемо взяти один токен IP, додамо нашу мережу, у мене вже в гаманець додана. Гаманець в мене відразу підключився, відразу зарахувало і капчу, і все. Як бачимо, зараз моя оцінка мого гаманця на 25-75 балів по системі Gitcoin Passport. Нам потрібно, повторюсь, мати від 10. Клеймимо наш токен. Це наш запит пішов. Раз у 24 години можна брати токени в даному крані. Чекаємо, допоки пройде транзакція. Якщо ж ваш гаманець не має оцінки в 10 і більше балів по Gitcoin Passport, можна спробувати взяти токени в іншому крані Faucet Time, де нам потрібно підключитися спершу через наш Discord. Підключаємо Discord, авторизуємось. Чекаємо, допоки пройде авторизація. Після того потрібно буде вступити на їхній сервер, зайти. Я вже в цьому крані брав, тому мені не пропоную зайти на їхній сервер. Тож, але якщо ви вперше сюди зайшли, вас не пустять далі, допоки ви не зайдете на сервер проекту STORY PROTOCOL. Копіюємо адресу мого гаманця, вставляємо сюди та робимо запит токенів. Так бачимо, що мій запит пішов в pending, тобто в чергу, і відразу транзакція пішла, і буду знову таки чекати, допоки токени зарахуються на мій гаманець, і так можна робити кожні 24 години. Також є ще третій кран. Я вам його покажу, але зараз я ним користуватися не буду, адже для того потрібно, він дає токени по 2 токени IP, це нативний токен мережі STORY PROTOCOL лише за використанням гаманця OKX. Тобто мені зараз потрібно переключитися на гаманець OKX, я наразі цього робити не буду. Якщо він у вас є, або, можливо, ви ним постійно користуєтесь, ви можете використати цей гаманець і потрібно мати на балансі від 10 доларів. За це ви можете також отримати 2 токени в цьому крані. Все, токени ми взяли, йдемо далі тестувати екосистему і дивитися, що ми можемо зробити. Можна помітити NFT. Деякі з них ми вже мінтили, деякі ми будемо бачити вперше. Зараз я на всі підключуся. А, я, певно, не додав туди ссылку.
Ось так і щось у мені не хоче. І зробимо ось так. Все. Переходимо на перший сайт. Для того, щоб змінити нам Go Story, нам потрібно підписатися на проект Nerzo в Твіттері. Як завжди, Twitter заблокований, потрібно залогуватися в Twitter. І, скоріше за все, зараз потрібно буде пройти. Ні, пропустили без розблокування. Потрібно підписатися на сторінку в Твіттері на Nerzo. Після того потрібно зайти на їхній сайт ще раз і зробити ретвіт останнього посту. Робимо ретвіт. Чекаємо, допоки система перевірить цю інформацію, після того ми зможемо змінити цю NFT. Тим часом, поки ми чекаємо, можемо повторити на інші NFT-шки для того, щоб це все швидше проходило. І повернемось для того, щоб змінити NFT тут. Підключаємо наш гаманець. Я використовую гаманець Zerion. Як бачимо, всі три завдання зарахувало, дає мені можливість змінити цю NFT безкоштовно. Ну, лише, звісно, заплативши комісію в мережі від проекту STORY PROTOCOL. Все, чекаємо, допоки ця NFT пішла в мінт. Будемо пробувати мінтити наступну. Тут також уже всі дані, всю інформацію мене система перевірила, можемо змінити наступну NFT. Перший мінт пройшов успішно. Цю вкладку ми можемо закрити, дивимося, чекаємо наступну, допоки знову чекаємо наступну, переключаємось на третю. Підключаємо гаманець, підтверджуємо всі коннекти, всі підключення. Знову ж таки, заходимо в Twitter, перевіряємо ще певний пас, який нам дає бусти до цих всіх. Але ми і без того зможемо змінити Story Island NFT-шку. Ага, потрібно дочекати, допоки перевіриться вся ця інформація. Добре. Ця NFT у нас також вже змінчена, можемо закрити сайт, йдемо на наступний, чекаємо, допоки там перевіриться. Тут підключаємо гаманець. Підключаємо наш Zerion, переключаємось в тестову потрібну мережу і мінтимо цю NFT. Направді, цю саме NFT-шку Color Commemorative Launch NFT можна мінтити безконечну кількість разів, але чи є в тому сенс, вже вирішувати вам. Можливо, час від часу не всі 5 NFT проходити, відразу мінтити, а там перший тиждень змінтити першу, другу, наприклад, потім наступну, наступну, тобто змінювати послідовність мінту цих NFT та їхню кількість для того, щоб була у вас постійна транзакція, але щоб це не було підозріло, потрібно час від часу змінювати цю активність. Як ви тільки що могли бачити, що мінт цієї NFT вже пройшов. Закриваємо сайт, повертаємося на перший, і тут всю інформацію наша система вже перевірила. Ми можемо змінити цю NFT, переключаємо мережу, натискаємо Mint. Підтверджуємо і чекаємо, допоки ця мінтиться, і переходимо на наступну.
Так, гаманець підключений. Заходимо в Twitter, заходимо на Check More Pass, робимо репост. Чекаємо, допоки система знову ж таки перевірить дану інформацію. Перевіряємо, як пішов мінт першої NFT Story Iliad. Все, тільки що було видно, що NFT, мінт цієї NFT вже пройшов. Можемо навіть переглянути у гаманці, якщо він нам покаже. Так. Добре, йдемо на наступний сайт. Тут, як бачимо, також перевірив виконання наших завдань. І намагаємося змінити цю NFT. Але іноді сайт може робити те, що він робить нам зараз, не приймати ці завдання, або попросити перепройти їх ще раз, коли ми перевантажимо сторінку, бо може не проходити. Чекаємо, допоки перевіриться інформація, можемо подивитися, що у нас буде чекати далі. Далі нам потрібно буде, наприклад, зайти в їхній Discord, щоб забрати певні ролі. Заходимо до Discord проекту STORY PROTOCOL. Чекаємо, допоки відкривається. Я вже є на цьому Discord сервері, я вже ці ролі забрав, але зараз я покажу, що потрібно для того, щоб забрати ролі. Наприклад, MIP. Бачимо, що в мене є роль IP, в мене є роль Reverse, верифікація роль та роль мого сервера — це Україна. Щоб забрати роль Reverse, також ми ділилися цю інформацією в нашому нещодавно телеграм-каналі. Заходимо в розділ Announcements і потрібно на три останніх пости вибрати саме Smile Reverse, але можна проклікати, в принципі, всі, хай буде. Вибираємо тут, вибираємо ще раз. І після цього нам повинно дати роль Reverse. Так, чекаємо. Тут інформацію перевірила, підтверджуємо транзакцію, але щось іде не так, чомусь наразі саме цю NFT мінтити воно не хоче. Ну, я думаю, наразі ми можемо це пропустити. Після того ми будемо тестувати їхні свапалки. Заходимо на Story Hunt і на Piper X. Підключаємось. Тут, як бачимо, система мене вже підключила, адже я до нього раніше заходив. Вибираємо токен IP, котрий ми будемо свапати, і будь-яку, наприклад, давайте свапнемо зараз на USDT, там ось таку кількість токенів. Переключаємо мережу і проходимо свап. Так можна декілька разів посвапати в різні напрямки, тобто з токена IP на USDT, з USDT на токен IP, можна вибрати інші токени, тобто хоча б декілька транзакцій там раз в тиждень, раз у 2 тижні підпроганяти для того, щоб підтримувати активність, робити нові смарт-контракти і оновляти нашу роботу у мережі STORY PROTOCOL. Як бачимо, зараз мені дало помилку, тобто мій свап не прийшов. Спробуємо зараз зробити свап ще раз.
І чомусь наразі свап не проходить. Таке може бути. Потрібно пробувати декілька разів. Давайте спробуємо зараз, наприклад, на USDC. І спробуємо свапнути. Можливо, на цей раз наша транзакція пройде. О, все. На цей раз транзакція наша пройшла швидше. З першого разу можемо, наприклад, змінити в іншому напрямку і свапнути наші USDC на токен IP. Чекаємо, допоки пройде approve даного токена, і робимо зворотній свап. Чекаємо, допоки пройде дана транзакція, і потім підемо на наступну свапалку PiperX і будемо свапати вже на ній. Знову ж таки, токен IP. Тут в мене гаманець вже є підключений, і знову ж таки токен можна свапати, наприклад, на врапнутий ефір для різноманітності транзакції. Так, давайте, наприклад, ось таку суму будемо свапати. Підтверджуємо. І подивимось, наскільки швидко пройде транзакція на свапалці PiperX. Після того підемо тестувати знову ж таки лендінгові протоколи, заносити токени в лендінг. Так, і бачимо, що транзакція тут вже пройшла наша. Все, можемо переходити. Можемо також занести в пул токени, тут ми можемо в вкладці Position відслідковувати нашу позицію, ту, яку ми вже занесли в пул. Наприклад, можна спробувати зараз додати ліквідність в парі IP, врапнути ефір, на який ми врапали попередні транзакції. Підтверджуємо, чекаємо, допоки пройде наша транзакція, і потім глянемо, наскільки швидко нам підтягне цю інформацію в розділ Position, де ми зможемо відслідковувати все, що ми зараз зробили. Підтверджуємо ще раз транзакцію. Бачимо, що все було успішно. Переходимо в Position, але, напевно, не так швидко підтягнеться тут наша інформація. Все, бачимо, що інформація наша вже тут є, але нам головне те, що фактично транзакція пройшла, ми занесли токени у пул ліквідності, тим самим додали ще одну транзакцію в мережі Story Protocol та ще один смарт-контракт. Добре, і після цього ми можемо ще виконати певні квести, але квести вже, в принципі, будуть зв'язані з попередніми завданнями. Так, десь пішла. Відключаємо звук. Ось так. Але, як бачимо, всі ці квести будуть зв'язані з попередніми нашими завданнями. Зараз також разом з вами спробуємо їх виконати. Я до цього ще не виконував, тому буде самому цікаво, наскільки швидко та як вони взагалі будуть проходити. Чи будемо зараховувати попередню активність в цьому проєкті, якщо ми вже брали токени в крані.
Це якраз тільки перед записом відео я знайшов нову інформацію, що можна ще в цьому зробити. Все, як бачимо, токени в крані ми брали. Цю NFT ми вже з вами вмінтили. Робимо ретвіт в Twitter, чекаємо, допоки зараз дасть зарахувати завдання. Тобто попередні наші заслуги нам система також приймає, дає змогу виконати цей квест і забрати ще поінти на платформі Superboard. Це бачимо, нам дало 70 токенів Super. Добре, цей квест ми виконали. Забираємо наші реварди, клеймимо. Все, чудово. Ідемо потім виконувати наступний квест. Знову ж таки, зв'язаний з попередньою свапалкою PiperX та ліквідністю. Якраз цю ліквідність ми там і додали. Починаємо цей квест. Зараз чекаємо, наскільки швидко він почнеться. Можемо, наприклад, запустити старт інших квестів і почекати. Так, нам потрібно зробити свап на PiperX, але перед цим ми вже його робили. Зарахуємо це завдання. Потім нам потрібно додати ліквідність на сайті PiperX, також зараховуємо дане завдання. І чекаємо, допоки воно пройшло. Клеймимо наші реварди знову ж таки. Так, і йдемо на наступний квест. Так, робимо старт. І тут нам потрібно, о, якраз цей пункт ми пропустили, ми не занесли в supply наш токен IP або будь-який інший токен. Якраз зараз ми це виконаємо і заодно ще заберемо квест на платформі Superboard. Натискаємо, наприклад, токен IP, натискаємо Supply, вводимо кількість, яку ми хочемо закинути. Ну, наприклад, нехай це буде ось так. І заносимо токен Supply. Можна також взяти токени в borrow на цій платформі, тобто ми занесли токени в займ і беремо те, що нам потрібно. Ну, наразі цього робити не буду. Лише занесу токени IP в supply, для того, щоб нам знову ж таки зробити новий смарт-контракт та нову транзакцію. І можна закрити. Можна взяти будь-який актив в borrow, якщо потрібно. І після цього можна буде витягнути наші токени із supply, які ми внесли на цей сайт. Але я поки їх залишу і перейду до виконання квесту, який нам до цього потрібен. Квест зарахувало і забираємо за нього наші реварди. І потім йдемо на все, і потім йдемо на наступний квест, де нам потрібно зробити свап на Story Hunt. Але ми свап на тут вже зробили перед цим. Закриваємо, натискаємо Verify, чекаємо, доки нам зарахує це завдання. І забираємо наші нагороди.
Все, як бачимо, всі ці завдання ми виконали, які нам було потрібно виконати. Так, я думаю, тоді на цьому все. Ми можемо закінчувати проходити активність в даному проєкті. Тобто ми її посвапали, ми забрали певні квести. Квести останні будуть одноразово виконуватися. Можливо, вони в подальшому будуть додавати нові квести. Ми, звісно, будемо ділитися в нашому телеграм-каналі. А свапалки можна робити, я вже попередньо говорив, хоча б раз-два в тиждень проходитися по свапалках, мінтити різні NFT для того, щоб постійно і постійно підтримувати актив в даному проєкті і мати змогу отримати в подальшому дроп від цього проєкту Story Protocol. Всі потрібні посилання ви, звісно, знайдете в описі під цим відео. Також ми додамо текстову інформацію, текстовий пост в нашому телеграм-каналі, і посилання на цей пост ви знову ж таки знайдете в описі під цим відео. Там буде попунктово розписано все, що ми тільки що робили, всі посилання, куди потрібно зайти, де що знаходиться, ви знайдете, повторюся, в текстовому пості в нашому телеграм-каналі. А вам, друзі, наразі дякую за перегляд даного відео, ставте лайки під ним, пишіть коментарі, можливо, у вас виникли певні питання, підписуйтесь на наш YouTube та на наш телеграм-канал. Також коментуйте, задавайте питання в нашому телеграм-каналі, в нашому чаті. І всім гарного дня, всім до зустрічі у нових відео.